Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні говоримо про екстрене засідання країн Європи щодо захисту від Трампа та допомоги Україні на фоні загрозливих заяв представників нової адміністрації президента Сполучених Штатів. Мій співрозмовник, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України Андрій Веселовський. Пане Андрію, вітаю вас.
Доброго ранку.
Маємо фактично нокаут по-американськи, скажімо так, щодо Європи. І певною мірою він стосується і України, але європейці, здається, в більшому нокауті. Отримали кілька таких болючих, скажімо, відчутних ударів, починаючи з 12 лютого, коли Дональд Трамп досить, та ну що там досить, дуже тепло поспілкувався з російським диктатором Володимиром Путіним телефоном і потім компліментарно про це все згадував і коментував. Потім пішли заяви міністра оборони Піта Гегсета, Джей Ді Венс проїхався досить так сильно по європейцям на Мюнхенській конференції. Ну і завершив Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, який зазначив, що українці будуть сидіти нібито за столом перемовин, а європейцям там робити нічого. Ну от якби такі. І, скажімо, для мене показова реакція європейців, це, знаєте, коли закривалася вже конференція Мюнхенська, і Крістофер Хойсген, голова конференції, ну, просто розплакався на трибуні, коли згадував, що відбулося за ці дні стосовно Європи і Сполучених Штатів і їх відносин. Давайте розпочнемо з цього, тобто оці всі заяви і щодо чого і ваше бачення.
Давайте відішлемо від імені України хусточку Крістоферу Гойсгену.
Ну,
І скажемо, що ми з ним в формі хусточки, не в формі сліз. Крістофер Гойсген хороший дипломат старої школи, був радником з національної безпеки у Ангели Меркель років 10, потім працював представником Німеччини в ООН. Тобто він людина по-хорошому старого світу. Ну, старого відносно недалекого, але ж це той самий світ, який створив сьогоднішню Європу, починаючи з початку 90-х, коли зник Берлінський мур і зникла нібито небезпека від Росії. І ось далі все йшло дуже добре, і європейці відчували свою, як сказати, зручність життя. Вже не раз говорилося про те, що Європа стала заможною і щасливою в результаті трьох елементів. Вони брали дешеву робочу силу, тобто дешевий продукт від Китаю, дешеву енергетику від Російської Федерації і дешеву безпеку від Сполучених Штатів. А самі не витрачались ні на перше, ні на друге, ні на третє, як належно. І таким чином вони стали залежними від цих трьох кінців, і коли Росія напала на Україну, вони не змогли дати їй належної відсічі ні в 2014 році, ні в 2022-му, хоч і емоційно в 22-му вони були дуже з нами. А Кіт Келлог потім виправився за свої слова, він потім сказав, ні-ні, Україна буде, Європа буде, але це нічого не міняє по суті. Так само, як і Венс виправився, спершу сказав, що якщо Україна не підписала угоду про використання мінеральної сировини, то і зустрічі не буде з американською делегацією, але потім зустріч була. Це все нам говорить про крихкість тої ситуації, в якій ми знаходимося. Якщо ж до цього додати, а треба додати, щоденний удар по Україні з артилерії, з балістичних ракет, з шахедів, цієї ночі 170, а я не виключаю, що буде 270, я не виключаю, що буде 370. Тобто, чи можемо ми впоратися з такою кількістю і з дедалі поліпшуваною якістю? Бо це ж тисячі людей щодня втрачають домівки, життя своїх близьких, здоров'я, артерії транспортні, енергетику і так далі, і так далі. Країна реально руйнується на цьому тлі. І ось зустрічаються Сполучені Штати з Російською Федерацією в Ер-Ріяді. Погано це чи добре? <clears throat> Нема ради, нема іншого варіанту. А у Сполучених Штатів немає серйозних важелів проти Москви, крім як вдарити по ній зброєю. Нема розмови про різке зниження ціни на нафту. Є тільки розмовами. Зниження різкого не може бути, бо тоді американська видобувники нафти збанкрутують. Отже, це неможливо, це все казки. Певною мірою можна трошки зменшити, але ну, що ви зменшите з $100 до 80 умовно в Росії? Чи це позначиться? Ні, не позначиться. Як в тому старому анекдоті, ти будеш кушать менше. Папа, ти будеш менше пить? Ні, ти, синок, будеш менше кушать. І так і станеться. Кремль буде і так і далі пить все більше і більше виробляти зброї, а люди будуть поступово ставати все біднішими, але куди вони дінуться? Менти на кожному кроці і все, і КГБ на кожному кроці. Так що ми, повторюю, в дуже крихкій і серйозній ситуації, і вихід з неї в міжнародному сенсі важливий, але він не відповідає на всі питання. Ви сказали про Паризьку зустріч, яка відбулася вчора, Еммануель Макрон.
Якщо можна, окремо трохи пізніше.
Окремо, добре.
Да, я стосовно того, що ви сказали, що нинішня адміністрація не має іншого виходу, окрім йти на певний діалог з Москвою.
Так.
Це зрозуміло. Але нинішня адміністрація досить агресивно атакує Європу, розумієте? Можна ж по-іншому було чи не можна? Тому що ЗМІ Європи вийшли майже під одним заголовком. Мюнхенська конференція з безпеки стала свідком розриву трансатлантичних відносин Європи і Сполучених Штатів. Штати більше не хочуть бути гарантом безпеки європейського континенту. Все. Ну, тобто,
Штати хочуть бути гарантом, але вони хочуть отримувати за це більше.
але своє бачення.
От вони були гарантом. І що в результаті вони мали від Європи? За рахунок того, що Європа мала дешеву безпеку і дешеву енергетику, і дешеві товари з Китаю, вона стала продавати в Сполучені Штати більше свого експорту. Коли Трамп кричить, що у нас нерівноправна торгівля, що Європа нас завалює своїми товарами, а сама не купує наші, то тут теж є правда певна, тому що Європі дешевше виробляти ці товари за рахунок ось цих от складників. А, значить, Трамп хоче й далі, Сполучені Штати хочуть і далі контролювати Європу, управляти нею, використовувати її в своїх інтересах, бо це великі маси людей, і інтелектуальний продукт, і певні озброєння і так далі. Але вони хочуть це робити з прибутком, а до цього прибуток був незначний.
Тобто ціна питання для Трампа лише, да?
Американці хочуть продавати свою зброю в Європі. І те, що зараз 60-65 за різними даними відсотків зброї, яка використовується в Європі, йде з Сполучених Штатів. Чому б не робити 80 і так далі? Американці хочуть продавати свій газ в Європу зріджений, а не щоб європейці не брали його з родовищ Алжиру, наприклад, чи не з Норвегії. І тому вони і, як сказати, нагинають і опускають цю Європу. Вони її розсварюють, вони вкидують туди наративи абсолютно не просто образливі, а принижувальні і значною мірою брехливі. І значною мірою тому Ілон Маск та інші хочуть викреслити можливість викриття неправди в соціальних мережах для того, щоб можна було образити і не отримати по заслугах за образу. І ось ця Європа і опиняється в такій ситуації, коли нібито й хоче допомогти або вийти на рівні, а не може. Реально не може.
Зрозуміло, екстрене засідання, про яке ви також згадали, відбулося вчора. Макрон, президент Франції, ініціатор. Приїхали декілька, скажімо так, країн, названі здібні та бажаючі, якби зібралися. Польща, там Італія, Нідерланди, ви знаєте, Британія, Данія. І що ми маємо? Перше, лідери Європи, ну, Політико пише, видання досить авторитетне, лідери Європи не знайшли жодної відповіді швидкої на сенсаційні заяви Трампа та його представники адміністрації. Це перше. І друге, маємо знову, ну, певною мірою скандал. Чехія, Румунія, Словенія вже виказали офіційно своє, якби, невдоволення, що їх не запросили на цю зустріч. Тобто ще європейці тільки почали нібито збиратися і що якось захищатися від Трампа і розуміти, що вони можуть зробити щодо України, і вже маємо непорозуміння. Тобто, перше, це ваше бачення цього екстреного засідання, ну і загалом процес європейський зараз щодо консолідації, як на вас?
Кожна країна живе життям своїх громадян і своєї економіки. І з цього треба виходити, коли ми говоримо про Європу. Який би не був Трамп, подобався нам, не подобався, більшість виборців його підтримали, і він висловлює точку зору Америки від імені своїх виборців. А від імені кого її може висловлювати Німеччина, а Франція, де також розвал політичний і соціальний, а Польща, де через півтора місяці будуть вибори президентські, які дуже багато що вирішують. Коли, зокрема, поляки дивуються, декотрі оглядачі, чому вони не готові посилати свої війська в Україну для, так би мовити, підтримки лінії примирення чи лінії припинення вогню, та тому що тоді на виборах переможуть ті, хто проти цього. А тих, хто проти цього, майже стільки, скільки і тих, хто за це. Тобто європейці вчора зустрічалися, це Була поспішна, покваплива зустріч. Еммануель Макрон її скликав для того, щоб посилити свій власний авторитет в своїй країні, а не для вирішення питань. Він розуміє, що вирішувати питання на такому заході неможливо, бо цей захід не представляє ні всіх, ні якусь дуже сильну групу, якій всі довіряють. І тому, повторюю, це був більше піарний хід для Парижа і для Франції самої. А важлива була участь Кіра Стармера в ньому, і британці були перші і, власне, єдині, хто серйозно говорив про необхідність надсилання військ в Україну, тому що Стармер знає, що в його державі більшість виборців його підтримує. А німці впевнені, той же Олаф Шольц, який представляв Німеччину, що його не підтримують, і тому він виступав проти цього. Єдиний пункт, щодо якого було досягнуто згоди, це пункт про те, що треба змінити композицію бюджету Європейського Союзу з тим, щоб свідомо надати на підтримку оборони і вироблення озброєнь більше грошей. Не вишукувати їх в іншій статті, це завжди складно і завжди проблемно, а зразу розподілити бюджет іншим чином. Але знову ж таки, бюджети на зустрічах у Макрона не вирішуються. Бюджети вирішуються голосуванням 27 лідерів під час Європейської ради, яка відбудеться через 1,5-2 місяці з цього питання. То чи ті ображені представники Словенії, Румунії і кого ще там, Чехії не проголосують проти?
Чехії.
Ні, вони не проголосують проти. Але сам факт, що з Європи 27 виділяється якась Європа 5 чи 7, не може не те, що не ображати, але просто це, як сказати, нівелювання законодавства. А воно не повинно мати місця, інакше це не Європейський Союз, а <laughs> Африка, яка воює вся сама з собою.
Зрозуміло. Щодо виключення з переговорного процесу, ви зазначили, що Кіт Келлог нібито скоригував свою заяву, але зараз здається все ж таки, що ні росіян, ні американці, ні тим паче росіяни не хочуть бачити європейців за столом перемовин. Власне, є от така думка, сьогодні вона з'явилася, Армін Паперген, це керівник найбільшої військового Так, Райнсметал.
Так.
Він сказав, що Європа сама винна, що її зараз усунули від переговорів, тому що оскільки вона недостатньо інвестувала в свою оборону, і зараз всі її вважають дуже слабкою, тому ніхто не хоче її бачити за столом перемовин. Чи розділяєте ви таку точку зору, і чи зможе Європа щось змінити в цьому відношенні?
Я розділяю думку, ту частину вислову Паппергера, що Європа сама винна, що вона сама не вкладалася в озброєння і в безпеку. Це правда. Але хто може представляти Європу на переговорах? Знову ж таки, один раз Європу вже представляли на переговорах на мінських домовленостях, представляли Німеччина і Франція. І що з того вийшло?
Ну, спецпредставника ніби хочуть там створити.
Нічого. Правильно. Оце чудова ідея, і слід віддати належне прем'єр-міністру Хорватії Пленковичу, який її запропонував, який сказав, що повинен бути генеральний представник Європейського Союзу. Дай Боже, щоб воно сталося. Дай Боже, щоб знайшлася така фігура і масштабу Ахтісаарі покійного, про якого згадували фіни, і з відповідним мандатом. У Європейського Союзу є багато спецпредставників по Кавказу, наприклад, по Молдові, був по Україні. На що вони впливали? Та ні на що. Вони інформували Брюссель, що відбувається в регіоні, але вони не формували порядок денний. Але Паппергер ще не правий в тому, що Європа не буде мати місця за столом переговорів. Те, що зараз зустрічаються в Ріяді дві держави, це абсолютно правильно. Американці хочуть вирішення європейського конфлікту, їм це потрібно. І тому, що багато хто може зауважити, що вони підписували <clears throat> Будапештський меморандум і нагадати це американцям. І тому, що під питанням знаходиться вся політика нерозповсюдження. Україна віддала ядерну зброю, а на неї напали. Тобто цей приклад дає сигнал решті країн світу озброїтись ядерною зброєю, інакше вас з'їдять. Значить, американцям потрібно вирішити цей конфлікт. Але перед тим, як братися за вирішення цього конфлікту, вони ще не взялися. Оце ми повинні собі чітко зрозуміти, вони ще не бралися за це. Вони промацують шлях до того, з яких позицій братися за вирішення цього конфлікту. І для цього їм треба побачити етого Ушакова і етого ще худшого <laughs> Лаврова і почути реально, що вимагають зараз в Кремлі.
Лаврова.
Ми знаємо, що вони почують.
Ну так вони, здається, неодноразово це казали.
Ми знаємо, але американці не вірять, що ету ахінею вони почують. Вони хочуть бути впевненими в тому, що вони почують саме це, зафіксувати це.
Привести це Трампу і сказати: дивіться, батько, вони зовсім божевільні, з ними треба говорити якось інакше, треба шукати щось інше. Я особисто бачу так цей шлях. Ми не можемо виключати, що значну частину з того, що вимагають сьогодні Кремлі, американці погодять. Є деякі питання, які треба погоджувати. Ну, не будемо лізти в деталі, це питання американістів, але, зокрема, в сфері роззброєння, контролю над озброєнням, безперечно, треба
Ну, нам це цікаво, але ж інше цікавіше.
багато що виправляти. Ось, але це не тема сьогодні. Але щодо України, то зрозуміло, що хто є агресор – раз, хто завдав шкоди – два, на кому санкції – три, хто за слабкий – чотири, хто спирається на терористичні режими – п'ять, хто використовує Китай для, по суті, антиамериканської політики. Бо політика знищення Європи, європейської солідарності, європейського це антиамериканська політика. Тобто все це американці чудово знають, розуміють, порахували, але вони хочуть дізнатися і почути і зафіксувати від офіційних представників Російської Федерації, яка їхня позиція зараз. А після цього і почнуться переговори. Проблема, повторюю, в Європі, не в нас. У нас є кому говорити, і у нас є що сказати. У європейців є кому говорити, але їх забагато.
Зрозуміло, що ж, повернемось конкретно до Європи. Зараз все-таки європейські лідери намагаються знайти якісь шляхи, чим вони все ж таки можуть допомогти Україні, як їм здається і нам. Прискорення вступу до ЄС. Фон дер Ляєн заявила, що це можливо. Президентка Єврокомісії. І вона каже, що має намір активізувати цей процес, аби значно прискорити прогрес вступу України до Європейського Союзу. Але вже маємо заяви і дії прем'єр-міністра Угорщини Орбана, який заблокував початок. І все ж таки, ви вбачаєте, що європейці прагнуть, щоб Україна швидше за прискореною процедурою вступила до Євросоюзу? І чи зможуть це зробити, зважаючи, що ну, там, здається, не тільки Орбан буде проти цього. Є ще Словаччина, можливо, буде Австрія, ну а там Чехія матиме, більш за все, на кінець року іншого прем'єра, який також проти вступу України до Європейського Союзу. Ну це так, якщо швидко.
Вони всі не проти. Їм всім вигідніше мати Україну в Європейському Союзі.
Вона, по суті, вступає на політичне і економічне поле Європейського Союзу, і в кожному випадку, коли нова країна приєднувалась до ЄС, в усіх попередніх, і в тій же, і з тою ж Словенією, і з тою ж Хорватією, і з тою ж Польщею, чи з тою ж Румунією і так далі, європейські країни, які вже в ЄС, від цього вигравали. Це відкриває шлях до спрощення багатьох тих економічних процесів, які дають прибуток. Коли ви інвестуєте, ви отримуєте прибуток. Так ось тому вони не проти. Україна і ресурсна держава, і зараз останнім часом показала себе стійкою в сенсі соціальної єдності, і показала свій потенціал у виробничій сфері, чого не вистачає Європі, плюс транспорт, так далі. Ну, це ж шляхи сполучення, Чорне море і так далі. Все це є, тому їм вигідно. Вони виступають з тими чи іншими вимогами вже зараз, щоб при вже останніх елементах вступу надати Україні якомога менше можливостей. Країна, яка вступає, отримує серйозну економічну підтримку. Вони хочуть, щоб ця підтримка була менша, тому що це спільний бюджет Європейського Союзу, частина з нього піде на підтримку України. Вони хочуть занизити можливості України до повноцінної взаємодії в економіці. Український аграрний експорт – це дуже небезпека для всіх країн Центральної і Східної Європи. Небезпека, ну як? Це їхні ринки, а тепер ці ринки треба буде ділити. Але не тільки це, знову ж таки транспортники. Ми знаємо, що поляки блокували кордон з Україною протягом 1,5 роки. Чому? Тому що українські транспортники виявилися більш мобільними і умілими і почали відвоювати у польських транспортників їхню частку ринку в Європейському Союзі. І це в кожній конкретній сфері. І це може бути в авіації, і це може бути в виробництві якихось там електротоварів і так далі, і так далі. Отже, нам висувають, негласно, так би мовити, неочевидно нам висувають умови зменшити наші апетити при вступі в Європейський Союз. Але в кінцевому випадку і Орбан буде подоланий, нікуди він не дінеться, і всі інші, і те, що на Брюссель, офіційний Брюссель, Урсула фон дер Ляєн хочуть це зробити швидше, це абсолютно правда. Для далеких від нас і потужних європейських економік ми дуже-дуже вигідні для німців, французів, Нідерландів, Іспанії, Італії. Ми дуже вигідні для Північної Європи, і тому це буде зроблено.
Зрозуміло. А оцей крок стосовно російських мільярдів, які більша частина яких заморожені на території Європи. До останнього, тобто за президента Байдена, його адміністрації, європейці, ну, якби не хотіли торкатися цих грошей, тому що американці певним чином допомагали Україні. Зараз ситуація інша. Маємо заяву Трампа, що він не проти, щоб Європа купувала американську зброю на потреби України. Ну, за свій кошт, звичайно. Як ви вважаєте, зможуть подолати європейці собі оце якесь протиріччя і все-таки торкнутися цих грошей більш глибше, аніж зараз просто якісь там відсотки знімають і щось там передають? От і все.
Важко сказати, міжнародне право і міжнародне фінансове право річ дуже гнучка, але не настільки, щоб просто забрати чужі гроші без вироку суду. А вирок суду неможливий з тої простої причини, що нема такого суду, який би засудив Росію за злочин агресії. І, відповідно, поклав би на неї зобов'язання відшкодувати вартість цієї агресії. Це все дуже складно. Це все треба придумувати, так би мовити, в повітрі. Чи готові європейці на це? Вони були би готові, якби ми мали іншого Трампа. Якби ми мали агресивного антимосковського Трампа, вони би йшли в одній упряжці з ним. Але вони дивляться на цього Трампа і питають себе, він за кого? За нас чи за Кремль? І тому вони не можуть ризикувати власними, так би мовити, чесним словом, своєю фінансовою чесністю, відповідністю і втратити, так би мовити, світове реноме. А американці їх підштовхують: беріть, беріть, беріть. Не ми беремо, ми, американці, не беремо, а ви беріть, беріть. Тобто тут є певна пастка. І американці отримують гроші за зброю, а винні в крадіжці зброї будуть європейці. І невідомо, чи ці гроші покриють всі потреби, адже коли ти є монополістом, то ти можеш піднімати ціни. Саме це і роблять зараз американці. Інші лізу, колись там розплатимося, а за живі гроші це дуже небезпечно. Тому у мене є сумнів, що ця необ'єднана Європа зможе при таких американських небезпечних хитрощах зможе реально використати ці гроші. Але й те, що ми отримаємо 50 мільярдів щороку з повітря, то це щастя.
Ні, це зрозуміло, але ж хотілося б, щоб гроші Росії пішли в толк.
Знаєте, краще, на мою думку, щоб було так, як є. Бо ми можемо це використовувати безкінечно. Проценти ж наростають щороку. А коли ми заберемо,
Хотілося б, щоб вони <laughs> швидше наростали і більше.
то ми профукаємо обов'язково. Ми це вміємо.
Добре, і ми вже багато з вами спілкуємося. Євроармія, на ваш погляд, якщо коротко, реально чи нереально створити і Ну, те, про що Зеленський президент...
Вони навіть
А?
дуже правильний заклик, але ж вони навіть не зуміли домовитися про те, чи посилати власні армії. Куди ж їм до загальної?
Зрозуміло. Тобто це, ну, в найближчій перспективі це нереально.
Так, дуже далеко. 10 років. Якщо.
Ох, це, да, це <laughs> дуже далеко для нас.
Якщо.
Добре, пане Андрій, дуже дякую за таку розмову.
Прошу.
Нагадаю, що сьогодні в OBOZ.TALK гостем був дипломат, надзвичайний та повноважний посол України Андрій Веселовський. Ми говорили про екстрене засідання країн Європи щодо захисту від президента США Дональда Трампа та допомоги Україні на фоні заяв, загрозливих заяв представників американської адміністрації. До побачення, на все добре.